Давайте перенесемося в часі. Одразу після нищівної війни. Здавалося б, час надії, відбудови, але водночас і час тотального контролю. Ось у такий, знаєте, парадоксальний період ми сьогодні й зануримося – у післявоєнну радянську Україну. І ось вам парадокс у чистому вигляді. Як таке можливо? В одній тій самій країні в один і той самий час і такі дивовижні наукові прориви, і справжня державна війна проти самої ж науки. Ну, щоб у цьому розібратися, треба зрозуміти, чим жило суспільство одразу після війни. Отже, надія після руїни. І це не просто слова. Справді, з попелу Другої світової народжувалася, ну, така щира надія. Було глибоке переконання, ті неймовірні жертви, які принесли люди, просто зобов'язані окупитися. Кращим життям, заможнішим, вільнішим.
І ця надія, вона була буквально в повітрі. Особливо серед тих, хто побував за кордоном, бачив західний світ, вони поверталися і чекали змін, чекали свободи. І ця енергія, ця надія, вона дала поштовх до просто неймовірних темпів відбудови.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – майже тисяча сімсот шкіл. Це відбудованих або збудованих з нуля лише за один рік, з сорок четвертого по сорок п'ятий. Це ж шалені темпи, і це був такий потужний символ, що відбудовують не просто стіни, а саме майбутнє, роблять ставку на нове освічене покоління. Але цей загальний оптимізм, ця енергія відбудови налетіли на глуху стіну, на реальність сталінського режиму, бо режим прагнув зовсім іншого – не послабити контроль, а навпаки закрутити гайки ще сильніше. І цей ідеологічний кулак отримав назву «Ждановщина». Це був такий тотальний ідеологічний наступ у культурі, науці, мистецтві скрізь. Мета була проста й жорстока – поставити все духовне життя під залізний партійний контроль, нейтралізувати патріотичну інтелігенцію і наглухо закрити країну від будь-яких зовнішніх впливів.
А головною зброєю в цій кампанії став такий собі ярлик – космополітизм. Що це означало? А це означало, що людину звинувачували у низькопоклонстві перед Заходом, у відсутності патріотизму. Цей ярлик ліпили на митців, письменників, науковців. І, до речі, часто з відверто антисемітським душком. Це був спосіб створити образ внутрішнього ворога.
І, знаєте, абсурдність ситуації просто зашкалювала. Режим почав атакувати власних істориків. Тільки послухайте це звинувачення з журналу «Більшовик України». Інститут історії, мовляв, містить грубі помилки буржуазно-націоналістичного характеру. Тобто їх звинуватили в тому, що вони не змогли написати правильну марксистсько-ленінську історію. Це ж просто театр абсурду.
І ось цей ярлик «український буржуазний націоналізм», він став таким собі універсальним інструментом. Ним таврували будь-який прояв національної самосвідомості, будь-яке відхилення від лінії партії. І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Бо вся ця ідеологічна війна, ця боротьба з ворогами відбувалася на тлі просто неймовірних наукових проривів.
Так, наука. Прогрес серед переслідувань. З одного боку новаторські досягнення, а з іншого – абсурдна псевдонаука. Як це вживалося разом? Давайте подивимось.
Дивіться самі. сорок шостий рік. Запуск першого в ес ер ес ер атомного реактора. Далі з сорок восьмого по п'ятдесят перший у Києві створюють МЕОМ. Це, на хвилиночку, перший електронний комп'ютер у всій континентальній Європі. п'ятдесят третій у Києві відкривають перший у світі суцільно зварний міст, знаменитий міст Патона. Ну і, звичайно, Сергій Корольов, родом з України, у п'ятдесят шостому стає головним конструктором радянської космічної програми. Тобто українські вчені були реально в авангарді світової науки.
А тепер тримайтеся. В той самий час, коли відбуваються всі ці прориви, держава на повному серйозі підтримує відверту псевдонауку. Лисенківщина. Її очолював такий собі Трохим Лисенко, який за підтримки самого Сталіна оголосив генетику міфом. Просто міфом. Це призвело до реальних переслідувань вчених генетиків і завдало неймовірної шкоди і біології, і сільському господарству на десятиліття вперед.
І ось вам ще один яскравий приклад цього роздвоєння. Здавалося б, школи відбудовують, освіта розвивається, але подивіться на цифри за тисяча дев'ятсот сорок восьмий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий роки. Кількість українських шкіл зменшилася на тисячу, а російських натомість зросла на понад тисячу триста. Це ж пряма політика русифікації, яка йшла паралельно з відбудовою. Просто неймовірно.
Добре, з наукою розібралися. А що ж мистецтво? Мистецтво в тіні Сталіна. Тут тиск був, мабуть, ще сильнішим. Митці мали вибір – або підкоритися, або бути знищеними. І ось історія художниці Тетяни Яблонської – це просто ідеальний приклад цієї дилеми.
Отже, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Яблонська пише картину «Перед стартом» у такому імпресіоністичному стилі. Спочатку її навіть хвалять, а потім починається Ждановщина, і ту саму картину просто знищують критикою. Мовляв, вона не відповідає радянській дійсності, її просто ховають від усіх.
Що робить Яблонська? Вона пристосовується. Минає два роки і з'являється її нова картина «Хліб». І ось вона просто ідеальний зразок соцреалізму. І що ви думаєте? Картина стає знаменитою, кар'єра Яблонської реабілітована, вона отримує сталінську премію. Ось такий шлях до виживання і успіху в ті часи.
І Яблонська була не одна, мішенями ставали багато хто. Наприклад, поет Володимир Сосюра за свій патріотичний вірш «Любіть Україну», композитор Костянтин Данькевич за оперу «Богдан Хмельницький», критиків, письменників, композиторів, усіх, хто хоч трохи відхилявся від лінії партії, звинувачували у формалізмі чи націоналізмі. Будь-який натяк на український патріотизм був приводом для цькування.
То що ж ми маємо в підсумку? Яка спадщина цієї епохи? Вона, безумовно, дуже суперечлива. Це була справжня битва творчості та руйнування в умовах тоталітарної держави.
Давайте просто ще раз зведемо все докупи. З одного боку, надія. Відбудова тисяч шкіл, запуск атомних реакторів, створення перших комп'ютерів, інженерні дива. А з іншого – страх, репресії, кампанія проти буржуазного націоналізму, переслідування генетики, тотальний контроль над мистецтвом і примус до соцреалізму. Надія проти страху, прогрес проти репресій.
І ось це, мабуть, найголовніше. Цей період – це не просто час репресій. Це була складна, запекла боротьба. Боротьба величезної творчої енергії народу проти гнітючої державної машини. І всі ці досягнення, вони були не завдяки, а всупереч цьому задушливому політичному клімату.
І вся ця дивовижна і водночас трагічна історія залишає нас із одним, але дуже потужним питанням. Яка ж справжня ціна прогресу, якщо він відбувається без свободи?